Привіт, друзі! Мене звати Олег Новорок і я 6 років працюю у сфері працевлаштування за кордоном. Отримавши досить великі знання та дізнавшись всю правду про дану сферу, вирішив об'єднати свої зусилля із компанією «Перша віза» та розповідати вам щоденно всю правду про життя та роботу за кордоном. Незабаром на вас чекають цікаві випуски, де ви дізнаєтесь про всі зміни в законах, правилах, допомогах. Я розповім вам все те, що інші приховують та ніколи вам не скажуть. Тому підписуйся на канал, я обіцяю, що буде цікаво. Сьогодні я розповім вам про країну, про яку ми ще не говорили, а саме про Канаду, про її плюси та мінуси для тих, хто думає про переїзд. Вибір теми Канади не просто так. Радий повідомити, що перша віза відкриває своє представництво в місті Торонто. І відтепер ми зможемо в Канаді допомагати всім бажаючим знайти роботу. І не лише в Канаді, а й тим, хто бажає переїхати до цієї країни. Ми можемо не лише допомогти з пошуком роботи та відкриттям візи. Також ми проінформуємо вас у податкових питаннях, допоможемо оцінити та вдосконалити рівень володіння мовою та надамо інші освітні послуги. Ну і, звісно, посприяємо пошуку житла. Скажімо так, подамо вам Канаду на блюдці. Перейдемо до оцінки життя в Канаді. Які плюси життя в цій країні я б хотів виділити? Перше – це рівень злочинності. Канада має відносно низький рівень злочинності. Згідно з даними ВОЗ, Канада посідає 65-те місце в рейтингу рівня злочинності у світі, тоді як Україна 32-ге. Рівень економічних злочинів значно вищий від рівня насильницьких. Загалом можна сказати, що Канада дуже безпечне для життя місце. Друге – це перспектива працевлаштування. Канадський уряд постійно докладає зусиль для залучення іноземних працівників до країни, щоб прискорити економічне зростання та заповнити прогалину в нестачі кваліфікованих кадрів. Тому з роботою в Канаді проблем немає. Наступною перевагою є неймовірно красива природа Канади. Ця країна відома своїми пейзажами з океаном, озерами та річками. А чого варті засніжені вершини? Загалом в країні популярне дозвілля на свіжому повітрі. Ви можете насолоджуватися риболовлею, полюванням, пішим туризмом, катанням на лижах та човнах в океані. І не забуваємо про хокей. І основною перевагою життя в Канаді є ввічливість місцевого населення. Канадці дуже відомі у світі своєю ввічливою поведінкою та гостинним характером. Тому вони дуже доброзичливо ставляться до емігрантів. Стосовно ввічливості канадців, мережею навіть ширяться жарти, на кшталт «тільки канадець може вибачитись за те, що попередньо недостатньо щиро вибачився». З огляду на перелічені переваги можна зробити висновок, що життя в Канаді більш ніж просто комфортне. А тепер перейдемо до недоліків. Перший і основний, на мій погляд, недолік – це клімат. Середньомісячна зимова температура може знижуватись до мінус 15 градусів Цельсія, хоча можна очікувати і до мінус 40 з сильним льодяним вітром, який своєю чергою може різко знизити температуру навіть до мінус 60 градусів. Середньорічні опади у вигляді снігу в рекордному показнику сягали 337 сантиметрів.
Другий недолік. Всесвітньо відомо, що в Канаді чудова програма охорони здоров'я. Проте вона не безкоштовна, її вартість доволі висока. Одна людина повинна сплачувати близько 5 тисяч доларів на рік, щоб без проблем користуватись медичною допомогою. Надання базового та необхідного лікування проходить швидко, проте додаткове медичне обслуговування може бути доволі довготривалим. Третє – це державний контроль. Канадці вважають, що правила, нав'язані урядом, обмежують багато можливостей, якими вони хотіли б користуватись. Наприклад, канадський уряд може ухвалити рішення про кількість трансжирів у ресторанних стравах. Якщо ви не вважаєте це великою проблемою, Канада підходить для вас, але якщо ви хочете жити, керуючись виключно власними принципами, то відчуватимете себе некомфортно. Оцінивши переваги та недоліки життя в Канаді, вам буде простіше зробити свій вибір. Якщо ви вже його зробили і готові до переїзду в цю країну, перша віза з радістю допоможе вам освоїтись. Перша віза про життя та роботу за кордоном.